В Бориспільській центральній районній лікарні встановили новий флюорограф. Завдяки програмі по боротьбі з туберкульозом, що була прийнята міською та районною радами, лікарня змогла придбати новий флюорограф.
Після проведення тендерних закупівель нам поставили цей апарат. Цей апарат значно краще, ніж той, що був. Той майже не працював по півроку. Потрачено тільки в тому році на ремонт попереднього флюорографа десь тисяч 40 гривень. Ці кошти, які б ми могли на якісь корисні речі витратити, витратили на ремонт. І було таке, відремонтували, він поламався.
Завідуюча рентгенологічним відділенням Яна Володимирівна каже, що новий апарат має працювати без перебоїв 7 років.
Пропускна способность 120 чоловік. Якщо є якісь неполадки, то ми це устраняємо або в телефонному режимі, советуємося з майстером, або ж вони приїжджають. Поки у нас особих претензій немає до нього. От, працює. Ми довольні, ми благодарні і головному лікарю, і міській раді за те, що нам придбали цей апарат.
Працівники флюорографічного кабінету задоволені швидкістю та якістю апарату вітчизняного виробництва.
Плечами прижимайся. Так. Двері закриються, делаешь вдох і задержуєш дихання.
Працівники лікарні наголошують, що зараз прийом відвідувачів кабінету флюорографії відбувається протягом усього дня, а не тільки зранку. Антон Ющенко, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».